Друзі, я вас вітаю. Давайте подивимось. Сьогодні у нас вже п'яте грудня. Вже, а я досі не зробив відео магічні камені для України на, ну, як я, в принципі, останнім часом роблю на кожен місяць. Тут трошки з запізненням, але давайте подивимось. Чомусь мені захотілося, майже вже, да, половина першої декади пройшло. Ну, мені захотілося не одну карту на місяць, а в цей раз по одній карті на кожну декаду. Давайте подивимось, які магічні камені для України вийдуть по одному каменю на кожну декаду. Бачите, вже ще електризується, але вже трошки краще тасується. Так, магічний камінь на першу декаду, на другу та на третю. Перша декада — це у нас смарагд, адуляр і цитрин. Так, смарагд, кристальний дух. Аркан тройка пентаклів — це тройка пентаклів — це співпраця якась, багатогранність — це ваша коштовність. Найкоштовніший і найвідоміший з родини берилів – це смарагд. Берили рідкість у порівнянні з кварцами, вони твердіші, мають чудові оптичні властивості. У складі їх кристалів, крім кремнію, містяться алюміній і берилій, найлегші з усіх металів. Його використовують у космічних технологіях. Щоб добути метал, Берили не ювелірної якості використовують як сировину. Камені ювелірної якості цінуються дуже високо. Вони можуть бути дорожчими за діаманти. Берили вважаються каменями з найбільшою кількістю природних граней. Майстерна огранка перевтілює їх в дивовижні коштовності, якими ще довго будуть захоплюватись люди. Так. Улюбленець легендарних королів і цариць, супутник і союзник мудреців. Основним критерієм вартості смарагду є його насичений зелений колір, що утворюється завдяки елементу хром. Якщо камінь густо забарвлений, навіть чисельні включення не вплинуть на його вартість. Навпаки, вони будуть доводити природнє походження. Цей камінь не тільки об'єкт бажання і захоплення, а й поклоніння. По легенді, саме з цільного смарагду були зроблені скрижалі Гермеса, на яких записана вся мудрість світу, а також легендарна чаша Грааля. Якщо кварц у магів асоціюється з пам'яттю землі, то смарагд уособлює в собі вселенську мудрість. Містики з давніх давен звертались до смарагда як до кристального духа, що існує в кристалі, як у храмі мудрості. Дух смарагду неохоче виходить на контакт, не поспішає ділитись таємницями. Його прихильність потрібно заслужити чисельними чеснотами. Але якщо камінь обрав вас своїм союзником, вас чекає безліч відкриттів та осяянь. Можливо, ви впевнитесь у своїй геніальності чи створите щось справді видатне. Ну, е- трійка пентаклів. Все-таки, мабуть, от перша декада, як ми і проглядаємо, да, оці все, всі якісь там е, зустрічі стосовно е, перемовин, стосовно цього плану миру. Е, хтось там нам е, вже не хоче допомагати, е, каже, що на зараз це не потрібно, тому що ведуться якісь перемовини. Е, то все ж таки трійка пентаклів – це про злагоджений механізм, да? І ми все, все ж таки, ну, можливо, в цей період зрозуміємо, хто нам друг, хто з нами просто так був, скажімо так, да, і з ким, на, на кого ми можемо розраховувати, з ким бути в одній зв'язці, скажімо так. Так. Далі у нас адуляр. Адуляр, образ людини-амфібія, аркан паж чаш, паж кубків.
Це у нас друга декада, ну так умовно, скажімо так, по декадах, бо все одно карти не розуміють строків, термінів, плюс-мінус може е, трохи сюди, трохи туди буде похибка. Вода – стихія, що необхідна вам зараз, щоб відпочити і знайти відповіді на життєві питання. Адуляр – білий польовий шпат з блакитними і фіолетовими переливами, один з улюбленців людей сили. Здавна його називали місячним. Було помічено, що камінь реагує на фази місяця, привертає магію нічного світила. Вода також реагує на місяць, так же як і жіночі цикли. Тому адуляр традиційно відносять до стихії вода. Якщо амазоніт – жінка з енергетикою янь, то адуляр – це чоловік з енергетикою інь. Він повелитель магічних вод, в які ми можемо зазирнути через камінь, як через портал. Приливи адуляра заворожують, від них важко відвести погляд, прикраси з ним створюють навколо своїх власниць ауру загадковості і привабливості. Чоловіки теж носять цей камінь, здебільшого в перснях. Вважається, що енергія каменя підсилює інтуїцію, допомагає бачити таємну суть речей. Адуляр – один з каменів сновидінь. Може передати своєму союзнику послання уві сні, відігнати кошмари, нормалізувати режим сну. Його заряджають на місячному світлі, особливо в повню. Відьми та чарівники поруч з місячним каменем заряджають місячну воду у криштальному сосуді або настоюють гірський кришталь у воді. Цей магічний еліксир допоможе увійти в одні вібрації стихії води, що теж є архівом інформації, як і стихія ефір, як і лабрадор. Місячний камінь розкривається у людей, що цікавляться таємними знаннями чи вже є досвідченими магами. То я так розумію, що це буде більш такий емоційний і інформаційний період. Друга декада. Так, зараз давайте останню карту і підсум... підсумуємо, скажімо так. Підведемо підсумки. Цитрин. Цитрин, образ світанок. Підзеркалюють. Руна феху, енергетична подібність, послання каменю. Якщо не вистачає світла, світить собою. Сонце щедре до всіх без винятку. Вам вистачить благ і дарів цього світу для ваших потреб. Головне не втрачати оптимізму і діяти. Ну, я так розумію, що ніяких ще рішень в грудні не буде.
Зараз йдуть, да, якісь робочі процеси, якісь обговорення, розуміння, хто на нашому боці, хто відійшов в сторону. У другій половині, друга декада, знову ж таки, Паж кубків – це така несерйозна карта, це грайливість якась. Знаєте, один до одного будуть якісь загравання, якісь пропозиції будуть. Ну, все одно це ще, ще обговорення, ще не вирішене, ну, питання не вирішене, але по карті цитрин, да, це як порада нам світити самим, навіть якщо не вистачає світла, треба світити собою. Все в наших руках, скажімо так, треба розраховувати все одно тільки на себе, як би ми там, да, не розуміли, що у нас є якась підтримка, але в першу чергу ми маємо розраховувати тільки на себе. Ну, в принципі, це давно про це нам карти говорили, давно це зрозуміло, що ми виборюємо, да, свою землю, своє, своє майбутнє на цій землі, тому окрім нас самих, ну, нікому це не потрібно. В першу чергу це потрібно саме нам. Древня мудрість каже, що на горі те і знизу. Золотисті цитрини були закохані у сонце та сонячне світло, що світ, ем, світило десь зверху. Знаходячись під землею, вони могли вловити і зафіксувати в собі духовне світло щедрого і величного світила. Цитрини творили сонячні міста в печерах і жеодах, сяяли золотим світлом один одному. Кожен схід сонця цитрини очікують разом з усією природою, співаючими пташками і хвилями моря. В цей магічний момент осяяння землі першими ранковими променями сонця. Цитрини набираються енергії, неначе немає над ними шарів породи і ніяких інших матеріальних перешкод. Камінь цитрин може стати союзником оптимістичних і дієвих людей. М'яка енергетика цитрину тонізує і додає віри в свої сили. Неначе вітамін С заряджає енергією та гарним настроєм на цілий день. Недарма його назвали, назва йде від слова цитрус. Вважається талісманом в торгівлі. Якщо ваш союзник цитрин, з вами завжди буде успіх та достаток. Енергія цього магічного каменю схожа на енергію руни Феху. Щоб краще зрозуміти цю щедру і позитивну силу, уявіть зерно, що довго чекало в холодному ґрунті ідеальної пропорції тепла та вологи. І от нарешті сонечко подарувало життєдайний вогонь землі, і зерно народжує зелений пагін, відтягнеться з темряви до світла і тепла. Народилась нова рослина, почалось нове життя. От, можливо, да, якісь паростки. В кінцю грудня будуть якісь паростки, перші сходи від усіх цих домовленостей, всіх цих перемовин. Ну, подивимось, як, як, як воно буде програватися, скажімо так. Але, судячи з опису кар-, карти, от саме, саме це е, Може відбутися. Звісно, що символ працював, щоб символ працював, у нього потрібно вірити. Сумніви ставлять блоки перед реалізацією того, що ви просите. Адже руна Феху нагадує людину, що звертається з проханням до небес. Щоб потік всіх благ був відкритим, важливо і самому бути щедрим, щоб енергія добробуту циркулювала, а отримані кошти не застоювались на одному місці, наче в болоті. Ну, зрозуміло, що, знову ж таки, все залежить від нас, ніхто, ніхто нам нічого, да, не принесе, не дасть просто так. Все треба виборювати. Тому, ну, в принципі, в принципі, все логічно. Ось такі магічні камені на грудень місяць нам вийшли. Подивимося, як програються. Якщо чесно, інколи не завжди пам'ятаю всі свої розклади. Буду дуже вдячний, якщо ви напишете в коментарях, що там програлось дійсно, або як програлося, скажімо так, в якому варіанті. Дякую, друзі, за увагу. До нових зустрічей.